11 січня у селі Дмитрівка міста Комсомольська Полтавської області відбулися громадські слухання на тему врахування інтересів територіальної громади щодо будівництва Біланівського гірничо-збагачувального комбінату на території Дмитрівської сільської ради в межах реалізації проекту розкриття Біланівського родовища залізистих кварцитів. Ініціатором проведення слухань виступило товариство з обмеженою відповідальністю Біланівський ГЗК. На зібранні були присутні керівництво комбінату, розробники проекту, науковці, представники Полтавської облдержадміністрації, сільські мешканці. Дмитрівський сільський голова Антоніна Прядко зупинилася на можливостях громад, на території яких розвивається промисловість і надходять інвестиції, та навела приклади із життя Дмитрівської громади.
Ви пам'ятаєте, коли у 2002 році ми об'їздили наші малі села, у селі Підлужжя, в селі Базавлуки, в селі Солонці стояли пусті хати. Помирали господарі, ніхто не встановлював спадщину через те, що встановлення спадщини коштувало дорожче, ніж коштувала хатинка, яка залишалася після батьків. І коли пройшов деякий час, у нас почалося будівництво, і зараз у нас у всіх хатах проживають люди, всі хати викуплені, вони в рази стали коштувати більше. У нас тільки із Підлужжя, Солонців і Колгоспної гори щоранку автобус, який надає нам Феррекспо, підвозить до школи і дитячого садочка, до цієї школи з малих сіл 54 дитини. У нас народжуються діти в малих селах, ми ставимо там дитячі майданчики для того, щоб їм було як розвиватися. Малі села не вмерли. І кожен, хто сидить, хто дмитрівчанин, або із Солонців, або з Підлужжя, знає, що я говорю правду. Ми дуже красиво і по-європейськи переселили село Волошини, коли Єристівський ГОК почав розбудовуватися. Сьогодні ми розпочали переселення села Базавлуки. Викуплено вже 16 хат. Я хочу сказати, що Феррекспо відноситься до територіальної громади Дмитрівки дуже по-партнерськи. У нас заключені соціальні договори. Крім того, що вони платять нам орендну плату за землі, які взяті в оренду на 49 років, серйозну плату. Ми отримуємо щорічно 8 мільйонів тільки в загальний бюджет грошей. Вони щороку виділяють нам по соціальних договорах по 4, 5, 3 мільйони, дивлячись, яка економічна ситуація, які ми використовуємо для того, щоб, по-перше, ми газифікували всі села, починаючи з 2003 року.
Крім тих, які будуть переселятися. Ми відбудували всі хатки, які в нас називалися ФАПами, клубами. Ми зробили з них невеликі європейські будиночки, в яких вирує життя. Ми відбудовуємо школу, ми відбудували лікарню, відбудували сільську раду, громадські центри, відкрили клуб у Кияшках і амбулаторію сімейного лікаря. Ми за цей короткий термін, а для історії держави 10 років це навіть не час. Ми зробили скільки, що ми не змогли зробити за 50-60 років, які ми жили до цього. Розумієте?
Говорила сільський голова і про переселення сіл Базалуки та Колгоспна гора, і про добудову фізкультурно-оздоровчого комплексу, забезпечення мешканців якісною питною водою, і про загрози, що несе ставок-випарник ПАТ «Укртатнафта». А далі до слова був запрошений генеральний директор ТОВ «Біланівський ГЗК» Юрій Химич.
Все будує.
Ці слухання відбуваються в рамках проведення державної екологічної експертизи проекту, який на даний час розроблений лише для перших 5 років та передбачає лише розкриття родовища на ділянці приблизно 150 гектар, що знаходиться на землях Дмитрівської та Бондарівської сільських рад.
Очільник підприємства поінформував громаду, що з моменту заснування комбінату виконано безліч екологічних досліджень проекту будівництва Біланівського гірничо-збагачувального комбінату провідними вітчизняними та міжнародними науково-дослідними установами. Також зроблено аналіз внеску від діяльності підприємства у соціально-економічний розвиток країни.
Виконані дослідження доводять безпечність розробки Біланівського родовища, в тому числі радіоактивну, та мінімальний вплив на навколишнє середовище. Хочеться також відзначити, що додатково у 2012 році компанію Ernst Young, що входить до п'ятірки найвпливовіших аудиторських компаній світу, було виконано аналіз соціально-економічного внеску від діяльності Біланівського ГЗК. За результатами цих досліджень пряма додана вартість від діяльності Біланівського ГЗК становитиме близько 89 мільйонів гривень. Розбудова Біланівського ГЗК сприятиме створенню майже 30 тисяч додаткових робочих місць у всіх секторах економіки України. Сума податкових платежів Біланівського ГЗК за 32 роки становитиме близько 24 мільярдів гривень.
Попри відсутність діяльності та фактичного будівництва комбінату, за період з 2010 року Біланівським ГЗК надано допомогу місцевому населенню на суму більше 10 мільйонів гривень. З початком будівництва ця допомога стане суттєвішою, а бюджети різних рівнів отримають додаткові фінансові надходження. Під час зібрання фахівці надали відповіді на запитання представників громади. Незважаючи на провокативні дії кременчужан, які виступають проти будівництва комбінату, Дмитрівська територіальна громада надала свою згоду на будівництво Біланівського гірничо-збагачувального комбінату в межах реалізації проекту розкриття Біланівського родовища залізистих кварцитів. Резолюцією громадських слухань передбачено переселення жителів села Базалуки.